В зоні проведення антитерористичної операції продовжують лунати обстріли. Минулої доби противник тридцять один раз застосовував зброю проти українських воїнів. Зафіксовані випадки використання незаконними збройними формуваннями і важкого артилерійського озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Тривають обстріли Авдіївки та її околиць. Минулої ночі бандити гатили по наших укріпленнях в районі цього населеного пункту з великокаліберних кулеметів, гранатометів та мінометів калібру вісімдесят два міліметри. З такого ж озброєння та зенітних установок бойовики обстрілювали українські підрозділи під Красногорівкою. Найбільш складним становище минулої ночі було на Маріупольському напрямку, зокрема в районі Широкіного. Обстрілявши декілька разів наші опорні пункти біля цього селища з гранатометів, проросійські бандформування ударили по українських захисниках з потужних артилерійських систем калібру сто п'ятдесят два міліметри. Окрім того, поблизу Новотроїцького противник вкотре використав вісімдесятидвох та сто двадцятидвохміліметрові міномети. А неподалік Павлополя вів вогонь з протитанкових ракетних комплексів. Впродовж минулої доби зафіксовано прольоти п'яти ворожих безпілотних літальних апаратів, два з яких прямували з території Російської Федерації. На Луганщині ввечері було відносно тихо, однак вже під ранок бойовики обстріляли зі стрілецької зброї та гранатометів наші позиції поблизу Щастя та Сокольників. Це були єдині порушення з початку цієї доби.